У Павлоградському історико-краєзнавчому музеї відкрилась виставка монет.
Була відкрита виставка пам'ятних монет та сувенірних монет з приватної колекції військовослужбовця Збройних сил України. Ми розповідаємо сучасну історію України завдяки предметам. І дуже цікаво було саме показати історію України, яка зараз у нас творять видатні люди, герої, саме через монети. Присвячена дана виставка – це сучасній історії України, видатним українцям, географії та, от, наприклад, дуже відомій пісні «Ой у лузі калина». Особливу увагу займає колекційний набір пам'ятних монет, присвячений Збройним силам України. Це дев'ять монет, уведені в обіг у дві тисячі вісімнадцятому-дві тисячі двадцятих роках у номіналі десять гривень. Вони показують видатні дати, а також присвячені і різним підрозділам Збройних сил України.
Працівниця музею провела для нас екскурсію та розповіла про деякі з експонатів.
Дана серія – це присвячена Збройним силам України. Ви бачите, є монети, які відображають дуже важливі події. Це, наприклад, як незламність українського духу, двісті сорок два дні трималася оборона Донецького аеропорту. Тут у нас представлена вже серія монет, які показують історію України. Це козаки, ви бачите, відображають. І ми по монетам дітям розповідаємо, як виглядав козак, яка зброя у нього була, який одяг був. Тут ви бачите у нас дуже відомі гетьмани України. Тут ви бачите монету, яка присвячена вже географії нашої України. Це про Чорнобильський ліс. Є монети, які дуже подобаються дітям. Це монети, присвячені песу Патрону, Байрактару, тобто то, що на слуху у дітей.
На виставці також представлені монети, які присвячені містам-героям України та важливим політичним подіям, таким як отримання статусу кандидата в члени Є С. Виставка триватиме до кінця березня. Відвідати захід можуть всі охочі. Андрій Логвиненко, Ігор Митник. Новини П Т Р К.